Мене цілу ніч трусило, я не могла, бо тут живемо, страшно.
Страху на жителів старого міста у Вінниці навела жахлива знахідка. Кілька підлітків у пошуках раків обстежували місцевий ставок, аж раптом натрапили на поліетиленовий пакет. З нього випало те, від чого волосся стало дибки.
Там е, пакет чорний сплив такий, він поворушив цього пакета, і звідти рука вилізла. Ну, вже він, е, це пацанчик е, позвонив зразу в міліцію.
Наколка на відрубаній руці та протез ноги допомагають слідчим швидко з'ясувати ім'я жертви. Загиблим виявився тридцятидев'ятирічний вінничанин. Поліція ще в грудні оголосила його в розшук.
Частини тіла, дві руки та протез. Ми зрозуміли, що це належали вони чоловікові, оскільки на це вказували відповідні прикмети на руках. І також протез говорив про те, що потерпілий він був інвалідом при житті.
Водолази прочесали всю водойму, але решту частин тіла не знайшли. Тим часом правоохоронці виходять на слід імовірного вбивці і за добу затримують одразу двох місцевих. Ті зізнаються у вбивстві та розповідають усі деталі. Вони вбили свого товариша під час застілля.
Ну, йому не понравилось то, що той почав розказувати йому, як жити по зоновським поняттям, по, по блатному жити.
Як жити по-зонівськи, загиблий Олег знав, бо відсидів за наркотики. Господареві ж його наука не сподобалася, і він огрів гостя по голові пательнею на очах у третього товариша.
Я питався остановити Василя, але сам отримав сковородку. Потім я ще думав, що він живий, ще ходив його водою мити, але він вже був неживий.
Бездиханне тіло душогуб із напарником заховали в підвалі і два тижні пиячили, не просихаючи, в п'яному угарі і вигадали цілий план, як позбутися тіла.
Під угрозами заставив мене розділити його. Ну, в погребі болгаркою його розрізали та й в ставок кинули.
Саме цей чоловік різав тіло, а потім ще й відмивав підвал від крові. В те, що було далі, важко повірити.
Для того, щоб голова не була впізнана по лицю, в, дворі свого товариша, нинішнього вбивці, він розпалив костер і на мангалі палив голову потерпілого. Після того викинув її також в сусідній ставочок.
Частини тулуба чоловік вивіз на возику і викинув у канаву, присипавши листям, а одну ногу викинув у сміттєвий бак. Затриманим шістдесят три та сорок сім років. Самобивця – місцевий бізнесмен, тримає С Т О. За небачену жорстокість обом тепер світить довічне ув'язнення.